Другий тур зимового сезону. Дивізіон Урбан А. Іванівка проти Атлетіко Київ. Скидка у центр. Удар! Який гол! Тут підслизнувся. Гравець Атлетіко втратив рівновагу на рівному місці. І ще один момент. Якубович. Ну і все. На цьому час вичерпано. Отже, Іванівка мінімально веде у рахунку один нуль. Ось такий результат на користь колективу із Київщини. Шаламай зачепився за м'яч. Є підтримка. Підключає він Добровольського. Добровольський. Отож, штрафний удар. Якубович цього разу на техніку пробиває. У ці хвилини футболісти Іванівки. Атлетіко атакує позиційно. Зараз яка помилка і два в нуль вихід для Іванівки. Момент передачі на порожні. І... Зараз дуже невдало Поташов розіграв кутовий удар по порожніх воротах. А тут Гаделія встиг повернутися в рамку, підстрахувати. Стародубець. Стародубець, а на місці Едуард Ватько. Після цього прострілу заволодів м'ячем, але перехоплення від Атлетіко Тесля на партнера Стародубець. Прийом невдалий, але падіння. Падіння в штрафному майданчику. Арбітр призначає пенальті. І не отримати ще десятиметровий, але зараз Степанюк. Степанюк! Забиває Степанюк. Знаходить Шаламая, Шаламай, Шаламай падає. Ні, тут арбітри показують, що потрібно підводитися. І шостий фол. Просто один удар. Степанюк проти Едуарда Ватька. Удар Ватько парирує. Ні. Цього разу Ватько виграє свою дуель. Ну і зрештою, ну хоча б нічию зберігає для Іванівки.